Усіх вітаємо! Сьогодні в нас невеликий огляд Lenovo ThinkPad X270. Це компактний і доступний ноутбук на Windows 10 для роботи, навчання і звичайного повсякденного використання. Зовні вони виконані у фірмовому строгому темнографітовому дизайні ThinkPad і відрізняються підвищеною надійністю. Ці моделі привезені з Америки і Європи в повністю робочому стані із оригінальними комплектуючими. На деяких з них можуть бути невеликі потертості, але це абсолютно не впливає на їхню продуктивність, і магазин все одно надає гарантію та сервісне обслуговування. З усіх питань, які вас цікавлять, ви можете звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber і Telegram. Посилання будуть в описі під відео і на екрані. Вага пристрою лише 1,5 кг, а габарити: довжина 305 мм, ширина 208 і висота 22. Клавіатура ноутбука тактильно приємна і зручна, а також відмінно підходить для набору тексту. Трекпоінт розташований на звичайному місці і додає комфорту у використанні. Тачпад знаходиться прямо по центру під пробілом і має три фізичні кнопки. Екран має діагональ 12,5 дюймів, роздільну здатність 1366 на 768 пікселів і непогані кути огляду. На лівій стороні розташовані роз'єми зарядка, Type-C, HDMI і USB 3.0. На правій отвір Кенсінгтона, Ethernet LAN, кардрідер, SIM-лоток, ще один USB 3 і комбінований аудіовхід. Усередині встановлений енергоефективний процесор Intel Core i3 6100U з двома ядрами і чотирма потоками з частотою 2,3 ГГц, споживання 15 Вт. Він має вбудоване відеоядро Intel HD Graphics 520. Щодо оперативної пам'яті та накопичувачів: 8 ГБ DDR4 та SSD 256 ГБ. За бажанням на сайті поруч із ціною можна зручно обрати іншу конфігурацію та збільшити об'єм накопичувача і пам'яті. Зверху дисплея розташована вбудована веб-камера, яка працює в HD роздільній здатності при 30 кадрах в секунду. Поруч з нею знаходиться зелена LED-індикація ввімкнення. Також є вбудований мікрофон, що робить ноутбук хорошим інструментом для проведення відеоконференцій та онлайн-зустрічей. Можна використовувати такі програми, як Skype, Zoom, Microsoft Teams та інше, щоб спілкуватися з колегами, одногрупниками або клієнтами з будь-якої точки світу. Цей ноутбук має безліч сценаріїв застосування в роботі та навчанні. Його можна використовувати для офісних завдань на кшталт заповнення Excel і Google таблиць, документів, презентацій, редагування і роботи з базами даних на кшталт 1С, організовувати робочі процеси або ж виконувати прості графічні завдання з дизайну в Photoshop.
Звісно, всі соцмережі, YouTube та інші онлайн-сервіси без проблем працюють на пристрої. Крім звичайного перегляду контенту, цей ноутбук цілком підійде для роботи в соціальних мережах, SMM-аккаунт або контент-менеджером, аналітиком, копірайтером, адміністратором та інше. Цей ThinkPad призначений для простих робочих завдань, і не варто розглядати його до покупки як повноцінний ігровий ноутбук, але все ж його характеристики дають змогу скоротати час у простих і невимогливих іграх. За підсумком можна з упевненістю сказати, що Lenovo ThinkPad X270 дійсно добре підійде для роботи і навчання в звичайному або віддаленому режимі. Компактні розміри дають змогу помістити ноутбук у будь-який рюкзак або сумку, що робить його повноцінною портативною заміною офісного ПК і дає змогу працювати в будь-якому місці. Посилання на ці ноутбуки буде в описі під відео. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарі. Хай щастить та до зустрічі!
If we had another chance, I would never let you steal my glance.